А що ви сьогодні пили? Самогонку сьогодні якусь пили?
А що ви мені це наставляєте?
У вас з перегаром шманіть. Ви пили щось сьогодні?
Я півтони водки випив, да. Я брехати не буду. Півтони водки я випив, да.
Так а ви ж кажете, що ви не п'єте.
А я сказав, що я п'ю, да.
Теперь рассказывай, что мне муху не брать.
А ви який? Тихий, мирний, спокійний, да?
Красавчик, не снимай. Да я говорю, она не давала, нормально.
Да. Вообще я дурний я людина.
Рассказывай давай.
Я дурна.
Дурний ви людина. Дурний я людина.
Дурна я людина. Я можу кричати, можу так сказати. Я буває зовсім по всім по.
А ви знаєте, що на дівчат кричати не можна?
Я знаю, що кричу.
Ви уніжаєте.
А ви додому будете йти сьогодні?
Я зараз йду додому, я зараз Бакса виведу, зараз вийду з Баксом сюди, побай, ви всі повтікаєте.
А ви тут живете, да?
Да, отут я живу, да.
Давайте, йдіть за баксом, щоб він вас тут потягав.
Да. А то вас буде тягати,
А чого ви нас лякаєте?
Не надо, не надо нас залякувати собаками своїми.
А ти що, не знаєш, що в мене підбудь?
О, винесіть, пожалуйста, не кусайся.
Ні, своїх він ніколи не кусає.
Водки нам винесіть. Водки нам принесіть, принесіть нам водки.
А чого він кусає?
Да. Він своїх не кусає.
Водки нам принесіть.
Що ви нам розказуєте?
Водки нам принесіть.
Водки.
Да.
Нельзя водки пити.
Чого?
Нельзя водки пити.
Чого нельзя? А вам можна, а нам нельзя?
Да. А то можна пити, тільки діду.
Воу-воу-воу. Потише, потише.
Опа, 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 опа.
Да, снимай, снимай.
Снимай. И на YouTube выложу.
Снимай, да. А я даже буду так, да. Снимай мене. Снимай мене, да.
Куда вас снимать?
А я не знаю, куди снимать.
Откуда?
Сейчас Баксо вийде, то снимай.
Виходьте, давай.
Собакою? Це вообще.
Тільки так, отут не должны лежати.
А чого це?
А потому що отут не
Тихо, тихо, підождіть. Воно мовчечки тихенько там лежить, хай лежить людина, а отсипається.
Чуєш, шановна,
А ви додому йдіть спіть.
А мне хуй, я брошу.
якщо зараз вийде Бакс, якщо будеш лежати, він зараз як рявкне, то ти оттуда быстро.
А я
Цап, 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 цап.
Да, не тянет, раз. Во-вторых, он мне свободы не дает, я тебе реально говорю.
Лежати так.
Бас?
Хай виходить, давайте. І сини хай виходить, я собі жениха виберу. Невісткою вашою буду.
Можна з'їдати?
Что делаешь, что хочешь, нам похуй.
Невісткою вашою буду. Я тиха, мирна і спокійна.
Девочки, ви хочете вийти замуж чи ні?
Хочем.
Да.
Прямо сейчас давайте.
Тепер тихо, спокійно.
Да.
Яку ви хочете знайти жениха, а ну скажіть.
Гарного, красивого. Нормально. Виводьте синів.
Чуєте?
Да.
А можна, щоб я взяв собі невістку таку, як ви? Можна взяти таку невістку, як ви, чи ні?
Можна.
Можна? Добре. Чуєте, що зараз скажу? Я можу взяти невістку таку, це
Да, Вероника. Можна, щоб я його невістку?
Ну попробуй.
Що ти, блядь?
Может, неделю продержится. А дальше пиздец.
Надеемся.
Девочки, ви хочете вийти замуж?
Да. Да.
Значить, любить.
Купай сразу.
Значить, любить надо, кохати надо, і робити надо, і все.
Виводьте синів.
А вона на мене комп'ютер ставить.
Виводьте синів, я подивлюсь.
Хлопці,
Конечно.
хлопці, це розводка для мене.
Не кончай,
Це точно розводка для мене.
Все, ідіть додому. Ідіть додому.
Хлопці, це точно розводка для мене.
Ідіть додому. Ідіть додому, лягайте і спіть.
І ти таке що, якась...
Так ебать, так всем.
Да.
Может еще, вдруг прикажешь, упадет
Да, якщо подивитися, так. Ви теж хочете вийти заміж, да. Тільки не плюйте і не це. Ви теж хочете вийти заміж.
Не кончай.
Ні.
А в неї є жених, ось сидить.
Віка, Віка, Віка.
Замуж за нього буде виходити.
Віка, я.
О, да, нихуя.
Хлопці, а то точно ви.
Чого ви хрюкаєте? Ти теж хрюкаєш.
Да, девочки, ви красиві. Симпатичні.
Ви 10-й раз це кажете. Сотий був.
Чуєте?
Да.
Чуєте? Ну ти...
Да.
Ми чуємо, що від вас пригаром воняє, не дихайте мені.
Там де перегород.
Так а ви на мене ще й дихали тоді, отак спеціально. Да.
Девочки, вы красивые, симпатичные. Вас любить надо. Ну надо. Вот это,
Не знаю.
да.
Я?
Женщина, да.
Я не женщина. Я не женщина, я девушка.
В трусах у вас женщина.
Чуєш, вона, чуєш,
Сьогодні.
Чуєте, що я вам кажу? Оу!
Женщина, це яка уже?
Пацани, в трусах у вас женщина, надо нас обзивати.
чуєш, вона глянула мені в глаза, і вона мене поняла, де я правильно кажу, де не правильно, так чи
А то вже слід.
Ну, Яна, Яна, поснимай, ну.
ні? Я знаю, що я правильно кажу.
Я тебе руку болит.
Чуєш, чуєш, ви
Ну.
Давай, Вероника, ти не мені виводь.
Давай.
Жениха буду собі вибирати.
Що? Такий живі, це я п'яний, я дурак, я так по п'яні.
Вероніка!
Який
Ліза
Так а ви
я.
встанет, плюс.
сказали, що ви не п'єте, що ви спортом займаєтесь.
Правильно сказав, чуєш? Вот это девочка глянула на тебе, і ти глянула на тебе.
А, темно.
От ти нормальний мужик, вона гляне, да, от ви нормально все, може я не правий, вона гляне, вона скаже, да. Правильно, женщина?
Та я не женщина, та твою ж мать, ви не издевайтесь з мене, я не
Так можна.
Ну вот этот мужик, ти її любиш?
женщина.
Я? Нет, я с ней дружу.
Клас.
Если даже дружиш, да, хай ти йде Бог здоров'я, щоб ти було все нормально. Правильно чи ні?
Ага, да.
Вот так. Я старий пеньок.
Понятно, что понял.
Що вас Галю не вже?
Так, хлопці, пішов я додому, зараз піду, прийду, вийду, зараз баха візьму.
Ідіть пограйте в доту.
Доміно йдіть. Я буду.
Проферан.
Совсем.
Чуєте?
А.
Ну, щоб вот это
Ми чуємо, як од вас переговорили.
Що?
Мамі, я.
перегаром,
Не туда, куда, не туда.
перегаром, да.
Ага.
Чуєте? От щоб ти любив її, щоб вона тихо все, ви любили.
А ви...
От це я тобі сказав, я тобі сказав, получив вогня.
Я вже не можу.
Алло, здрасте.
Я пішов додому, все.
Та ми дружимо тільки, а ви мене вже сватаєте.
Вас подъезд довести?
Я, так, я п'яний, я дурний.
Довести вас до під'їзду. Ви дайте на місці.
Мене довести?
Да, давайте вас доведу до під'їзду.
Давайте я сам дойду.
То дойдіть. Ви еле стоїте, як ви дійдете.
То я та я ще любов доведу.
Доведіть мене! Вероніка, це як дядя Женя вчора, я тебе до самої квартири.
Так, прости мене, Господь Боже.
Господа не можу. Що ви на мене дивитесь?
Та мать твою.
Оце та людина вас любить.
Да.
І дивіться, що ви любили, що у вас було все тихо, мирно і спокійно. Тільки не кричи на неї, щоб було все тихо. Може я дурак, може я баран, ну я не знаю.
Нормально, не так.
Ну, живіть по-своєму і любіть по-своєму. І хай буде вас все. А я п'яний, дурний, да.
Ви сказали, що ви не п'єте, що ви розумний, спокійний, тихий.
То я не п'ю.
Да?
Та я п'ю, блядь, більше, чим ніхто.
Та ви настільки просиділи, казали, що ви не п'єте. Потерялся сегодня.
Ні.
Чуєте?
Та ми чуємо, як від вас пригаром воняє. Ви задовбали.
Мені в хату можна заходити?
Не можна, ми вам не розрішаємо.
Да нет, сиди тут.
А що? Ні,
Я вам не розрішаю.
Що?
Я вам не розрішаю заходити в хату.
Да.
От не розрішаю. Сидіть тут. Мовчки.
Да. А можна я тобі перекурю? Якщо мені, якщо не розрішаєте мені в хату заходити.
Да, давай, кури. Можно. Нихуя.
Можна. Якщо мені дайте сигарету.
Дайте нам одну сигарету.
Короче.
Кому?
Мені.
Женщина не должна курити.
Ви теж не должны курити.
Если муж разрешает, то что разрешает?
Та блядь, женщина могла.
Ото як рак на горі свисне.
М?
Тоді перестане курити.
Вот женщина не должна курить.
Ото як рак на горі свисне, тоді перестав.
Ото коли вона стане женщиною, то тоді не буде курити. Зараз вона не буде.
Мужики, вы разрешаете, если женщина курить? Чи ні?
Мне нельзя уже. А вот это
В мене взагалі нікого немає, не надо, я сама посиджу.
ей тоже нельзя.
А я вообще не курю. Я тебе водку пью.
Так ви сказали тільки, що ви будете перекурювати.
Самогонку.
Що ви курите?
Ви що, потеряли здесь, да?
Да, ебать.
У вас роздвоєння личности.
Твою мать.
Девочки, нельзя курить у вас. Девочки, нельзя курить, вам детей надо рожать.
Сколько уже идет?
Нельзя курить на серце.
10:30.
Слушай, я могу так, то что там.
Давай я уже пойду. Ты рука не болит?
Можна бродягу?
Нет.
Так ви сказали, що ви додому йдете.
Ну все, хватит снимать, он уже.
Твою мать.